Наші вдома. Сьогодні відбувся другий етап великого обміну полоненими у форматі 1000 на 1000. Додому повернулися 307 наших оборонців. Зараз ви бачите ці кадри на ваших екранах. І серед тих, хто повернувся, це морпіхи, прикордонники, нацгвардійці. Також сьогодні додому повернулися і 27 захисників Маріуполя. Дехто був у російських катівнях, уявіть собі, понад 3 роки. Наймолодшому бійцю лише 25 років. Рядові або сержанти. І зараз усі вони прямують до однієї з лікарень, адже попереду в них медичні обстеження і тривала реабілітація. На місці їх чекають родичі та друзі.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
На ці кадри не можна дивитися без сліз, емоції переповнюють. Уявіть собі, які емоції відчувають рідні тих, хто повертається додому. Продовжимо цю тему, звичайно, з нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Мої вітання.
Пане Дмитре, звичайно ж, про повернення наших додому будемо говорити ще не один раз. І хочеться ще раз і ще раз чути цю інформацію. Другий день обміну. Розкажіть, будь ласка, хто, скільки повернулися додому? Це дуже хороші новини, хочеться їх чути вкотре.
Ну, насправді дуже емоційні кадри ми щойно бачили, і дійсно за поверненням кожного українця стоять сотні, насправді сотні безсонних ночей, переживань, сліз їхніх рідних, їхніх близьких. І зараз будуть відновлюватися наші військовослужбовці. Сьогодні, дійсно, як ви вже зазначили, з російського полону вдалося визволити ще 307 українців. Це другий етап обміну в межах домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Додому повернулися військові, ті, хто зі зброєю в руках боронив Україну. Це дійсно всі військовослужбовці, які потрапили у полон. Пам'ятаємо про тих, хто чекає їх. Дійсно, кожна людина важлива. Всі 307 звільнених є представниками рядового та сержантського складу, бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби, а також ДШВ, Сил безпілотних систем, тероборони та військово-морських сил, які захищали нашу країну на Херсонщині, на Луганському та Харківському, на Запорізькому і на Донецькому напрямах, де і зараз точаться дуже важкі бої.
Пане Дмитре, мені пощастило, і я просто вчора в прямому ефірі спостерігала за першим етапом, так, обміну. Поверталася частина українців додому. Чи можна кілька слів про нього? Бо напередодні я не мала такої змоги поспілкуватися з вами. Зараз така можливість є. Деталі учорашнього дня.
Ну, от я хотів би ще перед тим сказати, що от кожне таке повернення – це надія для тих, хто чекає, це надія для тих, хто знову ж таки там молиться, переживає і живе от цим от очікуванням. Вчора, після домовленості, знову ж таки досягнутих на зустрічі у Стамбулі, Україні вдалося повернути з російського полону 390 наших громадян. Це результат чіткої координації всіх інституцій, які працювали за дорученням президента. Усі ключові органи, відповідальні за підготовку до обміну, діяли як одна команда і з однією метою – повернути наших людей додому у максимально стислі терміни. Там і військові були, і цивільні, і чоловіки, і жінки. Нагадаю, за дорученням президента України, за результатами стамбульських домовленостей має бути обмін 1000 на 1000. Тому очікуємо гарних новин найближчим часом. Не будемо забігати наперед, але дуже-дуже сподіваємося на дійсно хороші новини.
Пане Дмитре, перед тим, як долучити вас до ефіру, розказувала глядачам про те, що деякі наші захисники перебували у ворожому полоні 3 роки. Це насправді величезний шматок їхнього життя. Їм доведеться дізнаватися, вчитися, і на них чекають різні, абсолютно різні новини. Зокрема, можливо, для когось буде відкриттям того, те, що в Україні є такий застосунок, як «Армія Плюс». Ним можуть скористатися військовослужбовці. І от зараз в цьому застосунку з'явилося нове опитування. Чи можна про нього докладніше?
Дійсно, в «Армія Плюс» стартувало опитування про безбар'єрність у війську. Запуск опитування відбувся в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської. Військовослужбовці зможуть анонімно розповісти про бар'єри, з якими стикаються вони або їхні побратими під час служби. Йдеться, до речі, і про соціальні, і про фізичні, і про психологічні, інформаційні або оргпитання. Опитування містить 6 блоків. Це практичні ситуації, з якими стикаються, цифрові та інформаційні бар'єри, досвід взаємодії з інституціями. Також, тобто це таке масштабне опитування для того, щоб мати повну картину, для того, щоб потім, знову ж таки, ця картина стала поштовхом для змін.
А власний досвід, пропозиції, що можна туди надіслати? І головне, щоб без наслідків для військових.
Ну, по-перше, це проводиться опитування анонімно. Я сам його сьогодні проходив, просто для того, щоб, так би мовити, всі стадії, всі питання ще раз передивитися. У респондентів є можливість запропонувати власні ідеї щодо того, як зробити умови служби гідними та справедливими для всіх. Відповіді будуть використані для аналізу ситуації та формування практичних рекомендацій для підвищення рівня безбар'єрності в армії. І я думаю, що ті хлопці і дівчата, яких вдасться ще повернути з полону, однозначно також скачають собі застосунок «Армія Плюс», тому що він з'явився після того, як дехто з них потрапив в полон, і також будуть користуватися можливостями цифрового сервісу, розробленого Міністерством оборони України.
Хай так і буде. Пане Дмитре, вкотре і вкотре скажу, що безмежно тішуся тим кадрам, світлинам, якими, зокрема, ділиться Міністерство оборони. Повертаються наші додому. Будемо тримати міцно кулаки, але не будемо нічого казати для того, щоб не наврочити. Нехай все відбувається так, як має відбуватися. Ми будемо просто чекати на наших тут. Я дякую вам за те, що ви долучилися, за те, що ви поінформували. Глядачам нагадую, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. І раптом ви щойно долучилися до ефіру, але навіть якщо ви не дивилися наш ефір, ви точно переглядаєте соціальні мережі. Ви знаєте, що напередодні і сьогодні відбувся обмін полоненими. Хто сьогодні повернувся? Наші захисники. Мова йде про 307 українських захисників, які повернулися з російського полону.
Звільнені під час другого етапу обміну полоненими вже побачилися зі своїми близькими. Київ після масованої комбінованої атаки і блекаут на півдні Франції. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. 307 на 307. Сьогодні у день відбувся другий етап великого обміну полоненими із Росією. Дехто зі звільнених сьогодні був у російських катівнях більше 3 років. Наймолодшому бійцю лише 25. Жінок серед звільнених немає, усі чоловіки, рядові або сержанти. Їх чекали родичі. Перші неймовірні емоції бачила і наша знімальна група. З нами зараз на зв'язку Марина Асмолова. Марино, у якому стані наші звільнені хлопці?
Марин, вітаю. Вітаю всіх, хто дивиться нас у прямому ефірі. Привезли самими першими у це місце, місце зустрічі з родичами важко поранених наших воїнів. Їх було четверо. Вони в незадовільному фізичному стані, але попри те, що вони всі значно схудли, вони кажуть, що вони мають піднесений настрій, тому що нарешті сьогодні вони зустрілися зі своїми рідними, і ми мали змогу дивитися ці щемливі моменти ось цього надзвичайно дивовижного обміну і поверненню, і воз'єднання родин. І от, знаєте, сьогодні настільки було тут і сліз, і радощів, і моментів от цього надзвичайно дивовижного стану, коли люди радіють нарешті тому, що вони нарешті зустрілися. І цей обмін дійсно особливий, як вже зазначили в координаційному штабі, тому що вперше вдалося повернути наших воїнів з окремих підрозділів, також повернені прикордонники, це також наші воїни з військово-морських сил. І також повернуті і наші оператори БПЛА, сил безпілотних систем. На цьому теж сьогодні зазначали у координаційному штабі. Наймолодшому нашому воїну 25, найстаршому 61. І от зараз буквально ми вже бачили ось ці моменти, як рідні воз'єднуються з тими, на кого вони так довго чекали роками. Я зараз пропоную подивитися, як воїн Дмитро сьогодні зустрічав свого сина.
Що перше сину сказали? Сьогодні також під час обміну ми зустріли воїна 68-ї бригади. Що цікаво, що він у нас питав за своїх побратимів. Це перше, що він, от коли побачив нас журналістів, він каже, а що там мої? Як у них? Як вони справляються? Тому що він каже, що знає, що вони зараз на найтяжчому Покровському напрямку. І якраз у цього воїна 68-ї єгерської бригади сьогодні у мами день народження, і він каже, що буквально от при нас він її набирав, і ми зараз можемо з вами теж побачити, як це відбувалося.
Алло, доброго дня.
Добрий день, тут є сину?
Той сам, я.
Іваночку, сину.
Тихо, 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 ти спокійно. Чекай, в тебе сьогодні день народження, наскільки я пам'ятаю, так? З днем народження тебе.
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала, синочку мій.
Скажи, тихо, тихо, спокійно. Письма не доходили. Ми знайшли на тюрмі на мусорі, коли вивозили мусор, ми знайшли тисячі письмів, тисячі. Вони були всі порвані, попалені. Їх не видавали, розумієте? Їх видавали одиницям.
Ці щемливі моменти, я переконана, що будуть в пам'яті в тих, хто сьогодні зустрічав, хто сьогодні фільмував ці моменти. Назавжди вони закарбуються, тому що це такі моменти, на які чекала вся наша країна, особливо після сьогоднішньої ночі, досить важкої. Сьогодні це такі, знаєте, хвилинки радощі, тому що бачити, як наші воз'єднуються, це просто неймовірне щастя. Ну і нагадаю також, що триває зараз масштабний обмін, про який стало відомо як підсумки перемовин у Стамбулі між Росією та Україною за формулою 1000 на 1000. Попередньо додому повернулися 390 наших. Сьогодні це 307 наших українців, наших воїнів, які нарешті сьогодні повернуться додому. Зараз вони працюють з медиками, їм надаються медична допомога, і вже після цього вони будуть і далі спілкуватися і проводити час зі своїми рідними. Марин, допоки така інформація, передаємо слово тобі до студії.
Дякую, Марина, що ділися такими щасливими моментами. Це була Марина Асмолова про другий етап великого обміну. І знімальна група «Ми Україна» працює далі на місці, тож ще більше історичних емоційних кадрів будуть у нашому прямому ефірі трохи згодом. Напередодні, нагадаю, нам вдалося повернути 390 українців, 270 військових і 120 цивільних. Дехто із них вже втратив надію на звільнення, бо чимало наших бійців пробули в російській неволі від початку повномасштабної війни. В інформаційному вакуумі, під постійним фізичним та моральним тиском, звільнені виснажені. Попереду у кожного тривала реабілітація. Отже, загалом за два етапи вдалося звільнити майже 700 наших людей. Завтра третій етап обміну.
Будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян по місту з вечора і до ранку. Масовано били балістикою та шахедами. Вибухи лунали над усіма районами і околицями Києва, над кварталами здіймалися стовпи диму та вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися 14 городян. Двоє з них зараз у лікарнях у Києві. Знешкоджують частини російських ракет та дронів. А на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. У столиці пошкоджені 9 житлових будинків, у багатьох вибиті вікна. Крім того, уламками посікло десятки автомобілів. Маємо руйнування лінії електропередач, двох шкіл, поліклініки. На місцях прильотів комунальники та ДСНС розчищають території. Люди затягують вибиті вікна. Загалом по Україні російські терористи запустили цієї ночі 250 БПЛА. Нашим силам ППО вдалося збити майже усі. Знешкодили 6 із 14 балістичних ракет. Ворог їх модернізує, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тепер ракети здатні запускати радіолокаційні пастки під час заходу на ціль. А це суттєво ускладнює роботу систем «Петріот». Окрім того, росіяни начиняють дрони небезпечними металевими частинками. У ДСНС вкотре нагадують, після атак нічого підозрілого не торкатися, а одразу телефонувати 101. Четверо людей загинули і восьмеро поранені. За минулу добу окупанти обстріляли 15 селищ Донеччини. Зруйновано більш як півсотні житлових будинків у Костянтинівці, Довгій Балці та Родинському. Туди росіяни скинули керовані авіабомби. А Степанівку обстріляли зі смерчів. Там вщент розбито 10 хат. І в Одесі зросла кількість жертв балістичного удару. Загиблих уже троє. У лікарні помер чоловік, який був важко поранений під час атаки. Нагадаю, напередодні ворог двічі вдарив по портовій інфраструктурі. Одна людина загинула на місці, чоловік просто не встиг спуститися в укриття. Ще один учора у лікарні. Шестеро людей поранені. Іскандерами росіяни били по контейнерах із соняшниковою олією, яку готували на експорт.
Ексгумацію тіл у колишньому селі Пужники завершили на Тернопільщині. Тут місяць працювали археологи, генетики та мікробіологи. Це перші масштабні пошукові роботи польських та українських науковців, які мають встановити правду про конфлікт у 45-му році. Знайшли останки 42 людей. Їх вилучили і відправили до Польщі. Про результати досліджень Володимир Миколайчук.
Капличка та кілька хрестів на кладовищі – це все, що залишилося від села Пужники. Під час Другої світової тут кучно проживали поляки з українцями. У квітні цього року сталася історична подія. Почалася ексгумація решток загиблих, які були захоронені в братських могилах. У лютому 1945-го на території села стався збройний конфлікт.
Був напад на село, був бій між бійцями Української повстанської армії і трьома підрозділами НКВС, Стрибків і армією Крайовою, в яких загинули люди. Чи загинули там мирні люди? Ну, ми не знаємо, можливо. То стріляли з обох сторін, чиї кулі вбили мирне населення, важко сказати.
Зі спогадів уцілілих жителів села, загиблих поховали у дві ями на кладовищі. Саме цю ділянку в Пужниках і досліджували науковці з двох країн. Вони знімали верхній шар ґрунту, відкривали могили та підіймали останки. Поляки розгорнули спеціальний медичний намет з лабораторією ДНК. Тут відразу проводили забір генетичного матеріалу. Польська делегація каже, такого високого рівня експертизи раніше не виконували.
To pełnoprofilowy.
Це повнопрофільна команда, яка охопить увесь набір аналізів, які ми можемо виконувати сьогодні у 21 столітті, від базових, тобто визначення статі, віку та специфічних характеристик певних людей.
Czyli ustalenie.
Переговори з Польщею про ексгумацію поховань на Тернопільщині тривали ще з минулого року. І от у Пужниках встановити історичну правду масової загибелі людей взялися разом дві команди. Полякам в ексгумації допомагали українські колеги. У Міністерстві культури вважають, проведення спільних робіт на території колишнього села – це крок до порозуміння між сторонами.
Ми перегорнули нову сторінку в українсько-польських відносинах, оскільки ми з поляками в дуже позитивному ключі, без політизації, розпочали процес, який чекало дуже довго два народи, і український, і польський. Власне, проведення таких робіт і встановлення історичної справедливості, вшанування жертв подій Другої світової війни.
На цвинтарі знайшли рештки 42 людей. Їх відправили на генетичні дослідження до Польщі, де і шукатимуть нащадків загиблих. ДНК-аналіз триватиме 2-3 місяці, а потім останки перепоховають саме в Пужниках.
Ми вдячні полякам, що вони пішли на зустріч і прийняли саме нашу концепцію перепоховання на території цього кладовища. Тому будуть перепоховані люди там безпосередньо. Після ДНК робіт. І в нас є навіть попередня домовленість про те, що, можливо, на урочисті події по присвяченню перепохованню можуть приїхати обидва міністри і України, і Польщі.
Польові дослідження на своїй території дозволила і Польща. Це позитивний сигнал, кажуть в Інституті національної пам'яті, адже Україна зможе більше з'ясувати правди про злочини радянського режиму, який розпалював етнічну ворожнечу між поляками та українцями.
В українсько-польській історії багато сторінок, як, звісно, і кривавих, і жахливих, але і були сторінки, коли українці і поляки спільно давали відсіч ворогам. І я думаю, що на сьогоднішній день ця робота має бути продовжена, тому що і для українців, і для поляків спільний ворог – це Росія.
Ексгумація українських захоронень на польській території пройде цього літа. Україна вже готує команду фахівців. А ще Польщі дозволять провести розкопування поховань в інших областях. Зараз сторони визначають місця спільних досліджень. Із Тернопільської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Масштабний блекаут на півдні Франції. Частково без світла залишилося курортне місто Канни, де саме завершується відомий міжнародний кінофестиваль. Без світла головний офіс кінофоруму. Кілька показів довелося перенести. Зараз ситуація під контролем. Усі зали, де проходить фестиваль, підключили до резервного живлення. Церемонія закриття відбудеться за розкладом. Перебої зі струмом на півдні Франції виникли через пожежу на одній із електропідстанцій. За попередньою версією, вона зайнялася у результаті навмисного підпалу. Це все, про що встигаю вам розповісти на цю мить. Більше новин буде о 18-й, а далі працює в ефірі Олена Чабак.
Ми боремося за країну.